Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережи. Чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, вовки не зграя, постав ми нутрі сила.
Нутрі пригоди. Прокляття духа світла.
А на цьому шляху немає поїздів?
Мені здається, що ні, Ніно.
То чому ж його побудували?
Це загадка.
Мабуть, це веде до коричневого королівства. Гуга йде слідом.
Дивіться, там щось є.
Може, тут є харчі?
Ух ти!
Що це?
Ви думаєте, він працює? Запригуйте!
Почекайте мене! Почекайте мене! Почекайте!
Їдьте швидше. <laughs> Це дозволить нам дійсно швидко дістатись туди. Що це було?
Іха! Давай! Зупиніться, або буде гірше!
Хелен, нутрі сили, нам потрібно їхати швидше.
Ану стійте!
Швидше, швидше!
Там кінець колії.
Нас оточили.
Отже, ви хочете пограти в карусель?
О?
О, обережно, воно колюче.
Відчепіться від мене, я попереджаю вас.
А?
А що?
Ви ще пожалкуєте.
Дякую вам за порятунок. Нині в Коричневому королівстві неможливо пройти, щоб тебе не викрали.
Коричневе королівство? Саме туди ми йдемо.
Ну ви це зробили. Все це Коричневе королівство.
Це пустеля? Я не бачу нічого їстівного тут.
Йдіть за мною. Мене звати Зламана Каноє.
Яке класне ім'я.
Зламана каное повернулася.
Ласкаво просимо до нашого племені.
Зламана каноє, ти в порядку?
У мене все добре. Ці діти мене врятували. Це мій радник. Карликовий змій.
Це теж класне ім'я.
Ми всі американські індіанці.
А хто були ті божевільні типи з рушницями?
Ковбої. І повірте мені, вони справді божевільні.
Але якщо ви і ковбої живете в коричневому королівстві, чому вони вас викрали?
Щоб вони могли забрати нашу частину території. Коричневе королівство поділене на дві частини.
А на якій стороні бобові?
На обох сторонах.
А?
На цій стороні у нас є горошок, сочевиця і нут.
У них є всі види квасолі, включаючи сою.
Але це не має сенсу. Вартова коричнева не дозволила би розділити боби.
Вартова коричнева? Саме вона й розділила. Вона шериф ковбоїв.
Вона колюча, як кактус.
Тільки вона забула, що я теж.
Ми повинні з нею поговорити. Де ми можемо її знайти?
Ви не зможете до неї дістатися.
Чому?
Тому що вам доведеться перейти через священну територію.
Це що таке?
Так, тут проживає дух світла. Ковбої завжди неповажно ставляться до нього, і це його лютує.
Вибачте, але вам краще там не ходити.
Ноузе, нам вже ніколи не доведеться ганятися за цими розбишаками.
Дозвольте мені теж прочитати, бос.
Цей щоденник, що написав мій батько, це дар з небес.
Не з небес, бос, а з сумки Хелен. Хе-хе. Що там написано?
Вільні камені фарара. Мій старий дурень батько написав це кодом. Але це не має значення. Просто послухайте, що він написав на початку. Ця книга більше, ніж особистий щоденник. Це скарб для людства.
Оракул був правий. Сім каменів мають силу створювати їжу, але якщо вони потраплять не в ті руки, вони також мають силу жахливого знищення. Я опишу, як вони працюють у цьому щоденнику. Але з міркувань безпеки кожна сторінка буде написана кодом, щоб ніхто...
Щоб жодна особа зі злими намірами не могла використовувати їх силу знищення. Злі наміри? Можливо, він має нас на увазі? У нас же немає злих намірів. Чи є, Ноузе?
Я навіть мухи не ображу. Хе-хе-хе.
Нам потрібно розгадати код цього щоденника, чого б це не коштувало.
Я скличу нараду наших кращих вчених, бос.
Роби це, Ноузе, і піклуйся про те, щоб надати їм найкращі умови.
А щодо тих розбишак, ми більше не ловимо їх.
Нехай вони залишаться у королівстві бобів. Коли я знищу його силою каменів, вони будуть там, щоб подивитися на шоу. А-ха-ха-ха! А-ха-ха-ха!
Багато індійців і ковбоїв були поражені блискавкою після входження в священну територію. Дух світла має великі очі, які світяться у темряві, і бачать все. Той, хто очі побачить, згорить вогнем їх світла.
Ні, я не зможу заснути.
І я не зможу.
Не бійся, Ніна, вони просто намагаються нас налякати.
Але все не так погано. Бачите цей тотем? Це пророцтво. У майбутньому сюди прийде воїн, щоб визволити священну територію від духа світла.
Духи землі і неба будуть з вами.
А?
Хелен, ти є.
Чи вам зручно у ваших нових кріслах?
Так, бос, дуже зручно.
А вам вдалося розкрити секрети щоденника?
Поки що ні, бос. Наразі ми намагаємось перекласти його за допомогою 16-кових алгоритмів.
Це добре чи погано?
Це добре, дуже добре.
А коли буде код розшифровано?
Ну, це дуже важко сказати. Це може зайняти годину, тиждень, місяць.
Вважайте це позитивним стимулом. Якщо до кінця дня ви не розгадаєте код щоденника, я зроблю вам негативний стимул.
Так, бос.
Зламана каноє, мені наснився дух світла. Я несла стовбур в руках, потім я летіла з орлом, і з'явилося двоє очей світла. Вони заговорили зі мною. Що ви думаєте про це?
Зовсім природно, що ти мала ці сни. Ви ніколи раніше не бували в індіанському племені.
Достатньо. Ти дуже добре знаєш, що означає цей сон. Хелен, що ці очі сказали тобі?
Я не пам'ятаю. Я знаю, що я була налякана і прокинулася, кричала.
Ну, стовбур дерева, який тобі наснився, пов'язаний з викликом воїна племені.
Виклик воїна?
Переможець може увійти на священну територію і спробувати визволити нас від прокляття духа світла.
Так, я вже знаю, як все буде. Я захочу взяти участь, та Хелен скаже мені, щоб не...
Ми братимемо участь у цьому виклику. Якщо переможець може увійти в священну територію, ми повинні взяти участь.
Але ви не можете. Ви не чисті.
Нісенітниця. Звісно, вони можуть взяти участь, але тільки справжній воїн зможе пройти випробування.
Ці діти прокляття.
Їх наслав дух світла, щоб принести нещастя нашому клану.
Вони принесуть з собою посуху 50 років без краплі дощу.
На новий місяць вони перетворюються на отруйних змій.
Ми повинні їх знищити.
Ось те, що я люблю бачити. Мої найкращі мізки працюють цілодобово.
Отже, квадратний корінь відповідає півдюжини яєць. Плюс сума площі двох квадратів дає літр молока. І покладіть це в піч.
Покласти що в піч?
Здається, пудинг з яєць.
Яєчний пудинг?
Бос, ми робимо все, що можливе. Це несправедливо.
Ви праві, несправедливо, що тільки йому. З цього часу всі будуть платити за помилки кожного. Я не хочу тут пудингів, я хочу відкрити силу каменів.
Чому я ніколи не можу піти з тобою?
Це неправда, Ніна. Ти була з нами безліч разів, але тепер не потрібно нам всім йти.
Залишся тут і грай з Гугою. Ми ненадовго.
Переможець цього виклику отримає пророчу відповідь від духів і матиме честь викарбувати його на наступному тотемі. Суддею буде карликовий змій.
Ви знаєте правила. Вам треба бігти до лісу сидячої білки, вирубати дерево і нести його назад, не давши доторкнутися до землі. Ви можете тільки покласти його всередину кола з тотемами. Готуйтеся до сигналу.
Ла-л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 а.
Бувай, удачі! Ось, нам потрібна енергія, щоб перемогти.
Нам потрібно перейти річку.
Бррр! Холодна?
Вони краще плавають, ніж ми.
Тепер вам потрібно піднятися на це урвище, використовуючи лише свої руки.
Поспішайте. Ай!
Я не знаю, що у вас на меті і хто вас послав, але якщо ви думаєте, що можете проклясти наш клан, то ви дуже помиляєтесь.
Геть з дороги!
Попереду ліс сидячої білки. Ось ваші сокири для обрубування дерев.
Поспіши, Бен, а дозволь я це зроблю.
Йой, ти зламав сокиру.
Ой.
Ти дав нам зламану сокиру, щоб стримати нас.
Всі сокири однакові, ви просто не вмієте ними користуватися.
Байдуже, Хелен, просто дай мені трішки нутрісили, я це виправлю.
Ось, рис з горошком додасть енергії.
Вперед!
Де ти був? І що це ти їси?
Я пішов робити яєчний пудинг.
Для чого?
Можливо, в пудингу є якесь повідомлення.
Яке дурнувате повідомлення ти очікував знайти в пудингу? Ідіоти. Ви всі ідіоти. До роботи. Повертайтеся до роботи.
Нам потрібно знайти кращий спосіб спуску.
Якщо ми кинемо дерево в річку, воно буде плавати і не торкатиметься землі.
Чудова ідея, Хелен. Тепер наша черга. Залізайте. Тепер починайте гребти.
Вони близько.
Я вже не витримую.
Бен, ми на другому місці, просто продовжуй.
Обережно.
О, ой! А, ой-ой-ой! Ай! О, ні!
Молодець, Ніно.
Пішли, нам треба перемогти. Ми виграли.
Ви програли.
Ми програли? Як це програли?
Ви поставили дерево поза колом.
Але воно в колі.
Це невелике коло. Це коло всередині.
Моя нога!
Воно все ще не торкнулося землі.
Угу. Еврика! Еврика! Я знайшов! Камені закопані в різних королівствах. Коли їх об'єднують, вивільнюється їх сила знищення. Але тільки оракул знає, як це зробити.
Так, дуже добре, але хто такий оракул? І де його можна знайти?
За словами вашого батька, це дуже старе дерево, яке вміє говорити. Воно живе в чарівному лісі. І ось прямо тут, на заводі, є секретний коридор, який веде до нього.
Я знаю, як нагородити свій персонал, коли вони старанно працюють. Перерва закінчилася. Тепер ідіть і знайдіть цей секретний коридор. Скажіть до побачення, королівство бобових.
Хелен, ти справжній воїн. Тепер ти можеш увійти на священну територію.
А, це прокляття! Дух світла нападає на нас. Я вас попереджав.
Вогонь, вогонь, рятуйтесь, хто може.
Це їх провина. Дух світла сердиться, що ці фальшиві воїни виграли виклик. Їх треба знищити.
Що?
Що ти таке кажеш?
Вибач, вожде, але дух світла ніколи не нападав на наш клан. Щоб примиритися з ним, ми повинні спалити цих фальшивих воїнів.
Вогонь! Це прокляття!
Відпустіть мене!
Хелен, ти орлине перо.
Я орлине перо.
Звідки ти знаєш це ім'я?
У мене було видіння. Я орлине перо, і я визволю вас від духа світла. Подивіться, моя сумочка абсолютно така ж, як на тотемі.
Вона намагається нас обманути.
Це неможливо. Тільки я знаю ім'я воїна. Орлине перо. Я вірю, що це можеш бути ти, але щоб це довести, тобі доведеться пройти випробувальний тест.
Але вашим друзям потрібно залишитися тут. Якщо ви не пройдете тест, вони згорять.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Харамарза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.